Я запропоную слово Николаю Николаевичу Карпицкому. И если кто-то спешит, то можете сказать пару слов. Кто? Как? Что? Нету? Ни у кого не горит? Тогда Николай Николаевич.
О, Харі Крішна. Я можу тільки Ніколаю Ніколаєвичу сказати великий привіт, бо я читав і слухав про вас і бачив ваше інтерв'ю.
Да.
Це дуже потужний дядько, хлопці, я вам хочу сказати.
Дуже, дуже дякую вам всім. Вітаю всіх з Новим роком і дуже вдячний всім вайшнавам, зокрема вайшнавській спільноті, завдяки якої я тут вже зачепився за Україну, тому що без підтримки вайшнавів я б не зміг би тут залишитися. І особливо зараз я дуже дякую тим, хто виконує обов'язок кшатрія, хто захищає мене зараз. Дуже-дуже вдячний за це. Ну, а зараз я хотів би все ж таки присвятити те, що хочу сказати Новому року, тому що це Новий рік, це для мене має якийсь духовний сенс. І ви, як люди, как би, причетні традиції, думаю, ви дуже зрозумієте мене, тому що для мене Новий рік – це оновлення. От є протягом року сили хаосу, такі набувають сили, і потім такий Новий рік – це оновлення, це день народження світу. І от коли ми цей духовний сенс бачимо, то ми розуміємо, що це день народження світу, це день оновлення наших намірів, щоб ми правильно вчиняли в майбутньому. Тобто від нашого наміру залежить майбутнє. А як ми ставимося до світу, таким буде майбутнє. А чому так? Тому що я вважаю, що весь час, весь світ, він міститься в свідомості Бога. І ми відчуваємо це як певну потенцію, яку ми маємо розгорнути в нашому світі. Тобто ми виконуємо волю Бога, коли ми вчиняємо. І коли ми вчиняємо правильно, то Бог нас підтримує. І я думаю, що це можливо тільки тоді, коли наш духовний вимір перетинається з нашим матеріальним виміром. Ось я думаю, що от ми бачимо, що багато хто зараз захищає нас, але захисту тільки на матеріальному вимірі недостатньо. Потрібно, щоб ми бачили сенс того, що ми робимо. І тільки завдяки людям, які причетні до релігії, до Бога, ми можемо бачити, як цей сенс набуває Тобто, як ми досягаємо цей сенс, набуваємо цей сенс, звертаючись до вищого. Тобто, а де це точка перетину? Перетинається от, духовний вимір, матеріальний вимір, вона перетинається вчинки. І ось про це говорить Бхагавад-гіта. Тобто Арджуна, він в матеріальному світі, а він бореться, виконує свій обов'язок кшатрі, але сам знаходиться в духовному вимірі. І ось коли люди втрачають таке перетинання, коли їх духовний вимір стає паралельним матеріальному виміру, ось так, туди виникає релігійне дводумство. Тобто, з одного боку, людина може бути з Богом, вона може співати кіртана, а з іншого боку, вона не знає, як це застосувати, цей внутрішній духовний зміст до нашого матеріального світу. І починає адаптуватися до зовнішньої реальності, якої притаманна тамагуна. Тобто вона в соціальному вимірі починає наповнюватися тамагунною, залишаючись в духовному вимірі як щось окремо. І ось через це дводумство виникає і занепад дхарми. І ось я бачу, що коли от вайшнави на окупованих територіях, вони теж допомагають людям, але вони живуть окремо своїм духовним життям і окремо щось допомагають матеріально. Може такі умови, може у них такої можливості немає. Але це призводить до того, що вони не можуть сформувати такий намір, який людям допоможе. Тільки допомагати матеріально недостатньо. Потрібно, щоб продемонструвати свій намір, який виникає через наше самовизначення, де наш духовний вимір перетинається з нашим матеріальним виміром. І тільки так ми можемо змінювати нашу реальність. І ось я думаю, що завдяки цьому, коли ми звертаємося до нашого духовного досвіду, коли ми застосовуємо нашу духовну зміст в нашій реальності, матеріальній реальності, то через це ми не тільки набуваємо силу, щоб захищати країну, щоб зупинити ворога, а ще для того, щоб створити такий намір, який відкриває всім людям образ майбутнього. Тобто Бог вже має цей образ майбутнього, але ми через свій намір показуємо цей образ іншим людям. І у Бога є свій намір стосовно України, стосовно кожної країни, і України також. І ми, якщо не тільки діємо на матеріальному рівні, а ще втілюємо духовний сенс в наших вчинках, то ми тим самим відкриваємо образ майбутнього, який буде привабливим для всіх, і для вайшнав, і для невайшнав. І тоді люди захочуть захищати Україну. І тоді ми цей образ, що важливо, ми цей образ можемо відкрити і для тих, хто залишився на окупованих територіях. Тому рано чи пізно їх потрібно буде повертати. Рано чи пізно потрібно буде повертати людей, яким там промили мозги пропагандою. Нам потрібно буде з ними діалог якийсь встановлювати. А як на матеріальному рівні це завдання неможливо виконати, тільки завдяки нашому наміру, який обґрунтований на духовному вимірі, ми можемо це завдання виконати. І тому я думаю, що ось вайшнави, вони тут грають дуже велику роль, тому що вони відкривають цей духовний вимір для України в універсальному контексті. Тобто вони дивляться на Україну з точки зору такої глобальної, як Бог дивиться на весь світ. І як Бог в контексті цього світу бачить той обов'язок, який мають виконати в Україні люди в Україні. Що вони мають привнести, щоб розкрити помисел, те, що передбачено Богом в нашому світі. І ось я думаю, що ось в такій нашій спільній праці ми будемо і далі разом з вами діяти. Ну, а Новий рік – це просто те, що нам нагадує про це. Ну, дякую вам ще раз.
Дякуємо, Микола Миколайович, дякуємо. Бо неможливо переоцінити, скільки для українських вайшнавів зробив Микола Миколайович та Юлія Філь. Вони, як сказати, вони такі науковий вимір вайшнавізму надають в нашій країні, і постійно спілкування з ними, воно дуже сильно нас збагачує. І мене дуже вражає, наскільки Микола Миколайович за такий короткий термін, наскільки він опанував українську. <laughs> Це не просто так, як я сам знаю, що і в мене теж не далеко не еталон, але ну, я просто схиляю голову перед вами.
Дякую.